Зара повернулась в Україну? Ні, краще, тому додивіться це відео до кінця, бо це єдине місце, куди не потрібно буде насильно тягнути ваших чоловіків. Бо я бачила на власні очі, як вони приходять сюди і приміряють пів магазину. І я їх розумію, я сама там зависла, тому потрібна ваша порада, який образ обрати. Перший молочний костюм, який видовжує ноги на максимум і робить акцент на талії. Відразу його стилізую з дутим жилетом і виходить повноцінний образ. Помітила, що в Xstore багато речей, які класно мечаться між собою, тому в один момент простий образ стає стильним і доповненим. Тому от вам варіант, як поєднати джинси, чоловічу футболку і сорочку в клітинку. Третій образ вирішила зробити у трендовому шоколадному відтінку, тому обрала шкіряні шорти і лонгслів, а доповнила їх сумочкою та світлим пальто. А ця сукня – це розрив, мені відразу в магазині зробили комплімент, тому думаю брати її, але скажіть ще вашу думку. До речі, хоча й переміряла півмагазину, але консультанти мені навіть посміхались. Та перепрошую, це перший магазин Xstore у Києві, тому я просто повинна була все переміряти і перещупати. А ще тут комфортні примірочні, у них гарне світло, тому як не зробити селфі. І з ось такими костюмами без флісу можна скласти стильний couple look. А який образ найкращий, напишіть в коментарях. Як з цієї дівчини я перетворилася в цю, які пластичні операції і ін'єкції я робила. Почнемо з мого волосся. Скажіть, у всіх був оцей етап, коли ви хотіли бути яскравішими і фарбували волосся? Так от, я була брюнеткою, шатенкою, рудою, мілірованою і навіть випадково бордовою. Але попустило, я дуже люблю свій природній колір. Наступне це брови, і я не можу про них не сказати. Ну какаві. Я сподіваюсь, усі зацінили мої тодішні брови. Зараз я перестала будь-що з ними робити, і вони мене повністю влаштовують. Хто б що не говорив, але надважливий елемент доглянутості – це шкіра. Тому я не замовляю сумнівні засоби, а використовую лише професійний дієвий догляд. Я вже показувала вам, що на моїй б'юті-полиці завжди є засоби від бренду Циркадія. Наприклад, ось цей ліпідний гель класно очищує шкіру, при тому не порушує її захисний бар'єр. А ще й не забуває підвищувати імунітет шкіри, насичувати її поживними компонентами та сприяти відновленню волокон колагену і еластину. І з цим ідеально справляється відновлююча сироватка. А контролює акне і вироблення себуму на моєму обличчі Daytime Lotion теж від бренду Циркадія. Переходимо далі, поговоримо про мої губи. Інколи мені прилітає питання, в кого ж я їх робила. Та ні в кого я їх не колола, але маю свої лайфхаки, як зробити їх візуально більшими. Якщо потрібне відео, пишіть. Щоб закінчити з обличчям, скажу, що жодних маніпуляцій і ін'єкцій краси я не робила, а про все інше розповім у другій частині. Чому ми переїхали і як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за тисячу доларів? Привіт, я Яна, і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місто проживання – це Крюківщина, хоч я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ іде як мінімум година. А ми працюємо удома, і, як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. П'ять місяців майже щодня я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий, посилання на нього Залишу в кінці. На момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі, і склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна, це нереально. Назву лише декілька пунктів, щоб ви не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті – білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в тисячу доларів взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю тут свій новий образ від One by One. Для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію, вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар, обов'язково зніму другу частину. Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя, потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово-весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це крем-гель Lipikar Syndet Up Plus від La Roche-Posay. Крем-гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скріньте його, бо це справді скарб. Далі я використовую Lipikar Бальзам Up Plus M. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри і, як і крем-гель, містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам протестити ці засоби, а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому, хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар, а посилання на набір у шапці профілю.